Усі військові підрозділи воєдино. На Львівщині розпочинають спільні навчання міліції та бійців внутрішніх військ. Завтра на полігоні проведуть справжні навчальні випробування. А сьогодні Ірина Качмарик бачила, наскільки готові військовики та правоохоронці до небезпеки.
Грім та сирена – це не гроза та звук, а назви оперативних планів, які спецпідрозділи разом відпрацьовуватимуть.
Наскільки ми добре, гарно підготовлені, наскільки ми можемо співпрацювати в умовах серйозного ризику для особового складу і в умовах знешкодження озброєних злочинців, треба провести спільне навчання.
З чим саме працюватимуть військовики в умовах, наближених до реальних, оглядає вище керівництво. Спочатку підходять до стола вибухотехнічного підрозділу. Ось це диво техніки, таких лише три в Україні.
Це робототехнічний комплекс, який призначений для проведення огляду зовнішнього, а також захоплення за допомогою захвату і транспортування найденого вибухового пристрою до місця локалізації, до місця огляду чи до місця знешкодження.
Серед пожежної групи найбільше вирізняється Максим. В такому костюмі він може гасити полум'я зсередини.
Це термокостюм, обов'язки: приступаю до ліквідації пожежі шляхом розгортання багором полум'я.
Не ділом, а словом. Представники групи переговорів спочатку намагаються вирішити небезпечну ситуацію без зброї.
В першу чергу треба вирішувати словами, тому що відводить загрозу життя заручників і в такому випадку, що переговори треба завжди вести.
Від карабінів до переносних кухонь. На цьому столі усе приладдя для роботи в полі.
Кухня забезпечує гарячу їжу 30 військовослужбовців, 30 людей особового складу. Дана кухня забезпечує МК-10, забезпечує 10 чоловік особового складу, які виконують завдання. Вони досить легкі в переміщенні, легкі в використанні, працюють як і на твердому паливі, працюють, так і на рідкому паливі.
І вогонь, і воду досить важко військовикам і в гірській місцевості. До прикладу, ось цей рюкзак, який у мене зараз на спині, важить біля 10 кілограмів, і він вже мене хилить донизу. А в справжній військовій обстановці він сягатиме 65 кілограмів. Це, до прикладу, трохи більше, ніж я сама. Таким складом представники органів внутрішніх справ та внутрішніх військ збираються не вперше. Після відкриття усі поїдуть на полігон.
Злочинність, вона має активну фазу. І для того існують підрозділи Міністерства внутрішніх справ, які протистоять. Якраз за рахунок проведення навчань, практичних дій отримується досвід і вишкіл безпосередньо підлеглих.
Ірина Качмарик, Андрій Сладков. Новини.